Це не буду питати. Отож, дана сумочка виглядає отак. І зараз нам буде цікаво дізнатись огляд сумки. Не можна, тому що ти знаєш. Як ти думаєш, чия це сумка?
А може, я неправильно?
Навіть якщо неправильно думаєш.
Я думаю, що це Юра.
Юрчик малював. Або Маркіян, або Юрчик. Дуже цікаво дізнатись правильний результат. Боженка.
Я думаю, що це сумка його.
Тараса?
Так, Тараса.
Ага, тепер у нас два варіанти. Чи навіть, може, три. Тобі не даю <laughs> можливість. Ой-ой-ой, дівчатка. Як ти думаєш, Ель, чия це сумка?
Та я не знаю. Тараса, можливо.
Ага, варіант Тараса. Добре. Тепер давайте дізнаємось насправді, чия це сумка. Прошу підняти ручку людини, яка малювала цей шедевр. Це сумка Юрчика. Прошу аплодисменти.
Чого того не було?
Вручаємо сумку.
А картонка в комплекті?
Наразі.
Так, картонка в комплекті.
Не підказуємо, хто знає, не підказуємо, я вас питати не буду. Все, щоб було цікаво дивитись. Працюємо на глядачів. Погано сидіти?
Жахливо.
Нормально.
Вибачте, ми дуже швидко.
Зараз коліна. Коліна зараз
Все. Так от, наступний лот ось така сумка. Дуже гарний візерунок, орнамент і трошки креативу від себе. Надпис Ukraine. Як
Оленка падає.
ви думаєте? Оп, стою. Як ти думаєш, чия це сумка? Це чия? Це треба сказати ім'я.
Маркіяна.
Добре, варіант Маркіяна. Давайте ще не питала. Ні, чекай, Боженка Гафія, як думаєш, чия це сумка?
Не знаю.
Немає наразі в нас варіанту. Ну добре, а ти як думаєш, чия сумка?
Маркіяна.
Сумка Маркіяна. І я знаю правильну відповідь, це дійсно Маркіян. Прошу ваші оплески.
Є, я вгадав!
Чш. Далі в нас ось така дуже гарна сумка, повністю ручна робота. І наскільки я знаю, ця сумка створена для подальшого подарунку. Як ви думаєте, хто намалював цю сумку?
Гафія.
Добре, такий варіант розглядаємо. Як ви думаєте, хто намалював цю сумку?
Яромир.
Яромир, добре, цікавий варіант. Слухай, Святік.
Я думаю, це намалювала Ея.
Еля, так, класний варіант. Давайте Маркіян, ще ваша думка.
Еліни.
Еліни. І дійсно, Еліна намалювала цю сумку. Це правильна відповідь. Прошу аплодисменти. Дуже гарна сумка.
Далі дивіться. Чш. Дуже оригінальна сумка, неповторна. Такої іншої немає, її не знайти. Як ти думаєш, Дем'ян, чия це сумочка?
Іри.
Іри, добре, цей варіант розглядаємо. Хто у нас? Юрчик, як думаєш, чия сумка?
Іри.
Іри. Угу.
Іри.
Іри. Ну дивіться, тут єдиноголосно, одноголосно, це дійсно сумочка Іри. Вручаємо під аплодисменти.
Можемо грати, доки хтось не вгадає.
Добре. Все. Чш. Дивіться, в нас є ось така гарна сумка. Тут дуже гарний градієнт, та? Плавний перехід між кольорами, немає чітких меж, дуже акуратно виконана робота. Слово «home» з Україною. Сергійко, як ти думаєш, чия це сумка?
Я не знаю.
Нема варіанту наразі, добре. А, ти вже знаєш, слухай, Марк.
Яромира.
Яромира, добре. Левчик, як думаєш, чия сумка?
Я не знаю.
Теж немає відповіді. Наразі в нас є варіант тільки Яромира.
Дар'я.
Дарі, цікаво, слухай.
Яромира.
Яромира, та. Слухай.
Яромира.
Ну, та, це дійсно сумка Яромира. Прошу ваші аплодисменти. Ми його занесемо.
А картон? О, прикольно.
Картонку ми вас заберемо, це просто, щоб форма трималася.
А можна мені забрати?
Можна забрати картонку?
А ми продовжуємо під тишу записувати далі наш випуск. Так от, дивіться, знову ж таки, дуже креативний варіант, лісна тематика, враховуючи те, що ми знаходимося в горах і навколо нас багато дерев і рослинок. Стримуємось трошки, бажанка. Слухай.
Я думаю, що це сумка Гафії.
Гафії, добре. Давайте, а я хочу запитати Павла ще.
Мені здається, Настя.
Насті, добре. Юрчик, ти як думаєш? Ти думаєш ще раз?
Гафія.
Та, добре. Левчика, ти як думаєш, чия сумка?
Гафія.
Гафії. І дійсно, це правильний варіант. Гафія намалювала таку дуже гарну сумку, а ще вона має дуже гарний значок, який буде дуже пасувати до цієї сумки. Прошу, покажи, будь ласка, свій значок. А також аплодисменти для Гафії! А дивіться, тепер дуже цікавий випадок. Я вперше забула, чия це сумка, і мені буде не менш цікаво дізнатись, чия це. Давайте, Сергійко, як думаєш, чия сумка?
Не знаю.
Не знаєш, і я не знаю.
Ярослава.
Ярослава, слухаю вашу думку.
QR-кода.
Ну і такий варіант є.
Марка.
Марка, ага. Чия думаєш, Дем'янчик?
Не знаю.
Не знаєш, немає наразі варіанту. Слухаю.
Ярослава.
Ярослава. Отож, чия це сумка? Підніміть ручку. Це сумка Марка. Прошу аплодисменти.
Марк, походу, грає в стрілялку.
Далі дивіться, у нас тут сумка складається з двох частин. Перша була зроблена за допомогою оракалу. Дуже гарна частина, колосочки, все красиво. А друга, це вже додали від себе. Нам додали опис того, що є зображено на сумці. Дем'ян, слухаю, як ти думаєш, чия це сумочка?
Божени.
Божени, добре.
Чого там разом написано гербу України?
Це така задумка. Слухаю.
Божени.
Божени, добре. Як ти думаєш?
Я думаю, що це сумка Божени.
Сумка Божени, добре, поки у нас єдина думка з цього приводу.
Божени.
Так, і це дійсно сумка Божени. Прошу ваші аплодисменти.
Це моя.
Далі дивіться, в нас тут дуже цікавий лот, тому що на ній... Прошу тиші. Тому що на ній в нас зберігаються біндери, які ми кріпили до нашої сумки. І взагалі це виглядає дуже навіть стильно, зацініть. А мені подобається. Так от, дивіться, в нас тут дуже лаконічна і така стримана сумка, де пише I'm you. Я українець. Як ви думаєте, чия це сумка? А ви знаєте чи думаєте?
Я думаю.
Як ти думаєш?
Святослава.
Перший варіант Святослава. Вірно.
Українця.
А ім'я українця?
Перезагрузку не знаю. Тарас. Ні, не Тарас.
Не Тараса?
Ярослав, Ярослав.
Добре.
Ярослав, я думаю.
Ярослава, думаєш, добре. Як думаєш, чия сумка?
Я не знаю.
Не знаєш, чия сумка. Добре. Ти як думаєш?
Не знаю.
А ти як думаєш?
Теж не знаю.
Теж не знаєш. Божани.
Ярослава.
Ярослава. А тепер прошу підняти ручку тієї людини. Чия це сумка? А це вірно, це Святослава сумка. Прошу аплодисменти. Ми потім відео знімемо, не переймайся. <laughs> Далі в нас, дивіться, ой, ой, ой. Дуже цікавий випадок, тому що з цим зображенням в нас є дві сумки, з цим оракалом, але вони дуже відрізняються. Наступна сумка ми зараз вам покажемо для зрівняння. Можна, будь ласка, ще одну сумочку? Спасибі. Отож, у нас є дві різні сумки і два різних власника. Зображення відрізняються, не дивлячись на те, що вони подібні. Отож, як ти думаєш, чия це сумка?
Перша.
Ось ця.
Ну, оця.
Ось ця, так.
Павло.
Павла. Добре, такий варіант. Цікавенько, цікавенько. Отож, обираємо сумку і кажемо, чия це.
Оця перша сумка Юри.
Юри, добре. Як думаєш?
Оця Артема.
Яка оця? Ти показав на обидві. Оця Артема. Добре. Божен, як думаєш, чия сумка?
Ця Артема.
Ця Артема. Добре. Отож, прошу підняти ручку власника цієї сумки. Це Юрчик. Аплодисменти Юрчику!
А тепер прошу підняти ручку власника цієї сумки. Прошу, будь ласка, аплодисменти Артему.
Там весь цей час таке пусте було. Я не знаю.
Так. Далі дивіться, тут теж дуже цікава робота, тому що комбінація двох оракалів різних. Ми взяли одну частинку візерунку з однієї сумки і шрифт з іншої. Вірніше, оракал. Два різних оракала. Як думаєте, чия це робота? Така креативна. Слухаю.
Я думаю, що ця сумка Насті.
Насті, добре. Настя, а ти як думаєш, чия це сумка?
Точно не моя.
Не Насті. <laughs> Ми вже знаємо, що варіант Насті не підходить. Як ти думаєш, чия це сумка?
Я думаю, Данило.
Данила, добре. Слухаю.
Гафії.
Гафії.
Данила.
Данила.
Не Гафія.
Добре, отож. Пан Данило, як ви думаєте, чия це сумка?
Моя.
Це сумка Данила, вірно, аплодисменти. Далі дивіться, дуже гарна сумка. У нас є одна, теж дуже-дуже подібна. Знову ж таки, дві сумки дуже подібні. Дуже подібні. Якщо зараз потраплять в кадр обидві. Дивіться, та, тут трошечки вони відрізняються, але в цілому, наскільки наші дрімики подібно думають, обрали один той самий оракал і обрали подібні кольори. Тепер прошу підняти одразу, давайте, піднімемо ручки. Хто малював з таким оракалом? Хто малював з таким оракалом? Хто може бути власником цих сумочок? Сергій, та, і Тарас. Ти думаєш, що це Лев? Левчик, ти малював з таким? Та. Отож, будь ласка, прошу ваші оплески для Лева. Оце твоє. Та. І прошу ваші оплески для Сергія. Я не чую, я не чую. Гучніше, гучніше. Дякую, дякую. Ми продовжуємо. Далі дивіться, дуже майстерно виконана робота. Все ідеально промальовано. Показую. Як ви думаєте, хто може бути настільки акуратним власником цієї сумки з такою тендітною роботою? Як ти думаєш?
Не знаю.
Не знаєш. А ти як думаєш?
Катя.
Катя, класний варіант. Слухай, Маркіян.
Настя.
Настя, та, добре, дівчатка, ви як думаєте?
Я думаю, це Дар'я.
Дар'ї, добре. Дем'ян, ти як думаєш?
Думаю, що це Настя.
Настя. Отож, дивіться, нам не пролунало правильної відповіді, тому що дійсно правильна відповідь – це сумка Павла. Так, дійсно, Катя знає. Павлуся, прошу аплодисменти Павлусю. Гучніше, я вас не чую.
Тепер дивіться, малесенька підказочка. Дана людина проводить з фломастерами в руках дуже багато часу. Тепер давайте ваші варіанти, чия це сумка?
Божени.
Божени, добре, варіант прийнято.
Як? Ні. Дем'яна.
Дем'яна, добре, варіант прийнято.
Насті.
Насті, так. Левчик, як думаєш, чия сумка?
Дем'яна.
Ага, Настя, як думаєш, чия сумка?
Дем'яна.
Дем'яна.
Хочу сказати.
Скажи.
Дем'яна.
І це правильна відповідь. Це сумка Дем'яна, нашого художника. Додав від себе такий гарний стильний горошок. Дивіться, дуже гарно виконана робота. Знову ж таки.
Настя.
Дуже ніжна сумка. Як ви думаєте, хто міг таку намалювати? Як ти думаєш?
Я не знаю.
Не знаєш, добре, слухай.
Настя.
Ага, добре. Даю тобі, будь ласка.
Настя.
Ага.
Настя. Настя. Настя.
І це правильно! Це малювала наша Настя. Давайте Насті похлопаємо. Гучніше, гучніше, гучніше. Так, дивіться. Незвична робота. Навіть не одразу зрозуміло, але дуже цікаво. Це такий певний ребус, та, який за допомогою кольорів робить, додає ще більше загадковості. Отож, як ви думаєте, кому може належати ця сумка? Лев?
Я не знаю.
А, слухай.
Бежевій футболці.
Як ти думаєш, як його звати? Його звати Добре.
Ярослав.
Як ти думаєш?
Ярослав.
Ярослав, добре.
Я також думаю, що це Ярослав.
І знову ж таки, єдиноголосно, Божена, кажи.
Ярослава.
Це дійсно сумка Ярослава. Оплески Ярославу! І в нас лишилась остання невідгадана робота. А зараз заплющили очі. Я буду вас тицяти, будете казати, чия сумка. Заплющили всі очі. Заплющили, заплющили, заплющили. Святік, як ти думаєш, чия сумка? Подивись.
Тараса.
Тараса, заплющили очі. Добре, перший варіант прийнято. Добре. Маркіян, як думаєш, подивись, чия сумка?
Тараса.
Добре, прийнято варіант. Дівчатка. Іра, як думаєш, чия сумка? Подивись. На мене нема, на сумку, не дивимось, кого нема сумки.
Я думаю, це Тараса.
Це Тараса. Божена, як думаєш, чия сумка?
Тараса.
І це правильна відповідь. Ми відгадали всі сумки! Аплодисменти і Тарасу, і вам всім! Все. До наступних випусків.